Увага! Починаємо урочисту лінійку до свята першого дзвоника.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа, зустрічає школярів усіх.
Знову свято, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Хай буде всім нам день, оце як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Слово для привітання надається директору школи Колечко Ніні Костянтинівні.
Доброго дня, любі діти, шановні батьки, колеги. От і настав той час, коли ми знову зібралися разом. Сьогодні у нас свято, свято першого дзвоника. І незважаючи на те, що сьогодні ми знаходимося в різних куточках нашої країни, дехто за кордоном, дехто в нашому місті Миколаєві, але ми все ж таки розпочинаємо новий навчальний рік. І я сподіваюся, що цей навчальний рік для нас буде дуже гарним, дуже добрим. Дуже скоро ми зустрінемось з вами разом і почнемо спілкування один з одним, з усім класом. Разом прийдемо у шкільні коридори, у шкільні аудиторії. Сьогодні наша школа поповнилась шістдесят двома новими учнями. Це наші першокласники. Шановні наші першачки, Ви прийшли до нашої школи. Так, дуже важко починати своє навчання онлайн. Але разом із тим, я впевнена, що у нас з вами все, все получиться. Що з сьогоднішнього дня ви вже не просто хлопчики та дівчатка, ви вже учні школи номер вісімнадцять. Я бажаю, щоб у вас все було гаразд в вашому житті, щоб, щоб ваші перші вчителі стали для вас дуже добрими, рідними людьми, щоб ви змогли опанувати нашу шкільну програму, щоб ви були здорові, щоб над вами завжди ся-, сяло сонечко. Шановні наші батьки, бажаю вам мирного неба, бажаю вам здоров'я, наснаги, терпіння. І я впевнена, що разом ми з вами зможемо подолати усі негаразди, які є на сьогоднішній день. Дорогі мої учні, я бажаю вам мирного неба, повторююсь, здоров'я, наснаги, щоб все у нас з вами склалося. І незважаючи на те, що п-, новий рік починається у нас з вами незвично, все ж таки, я думаю, що ми з вами зможемо дуже добре опанувати ті знання, які ми вам будемо надавати. Я бажаю всім, щоб завдяки нашим захисникам ми як можна скоріше сіли за парти в нашій рідній школі. З першим дзвоником вас! Здоров'я, наснаги, миру!
Ось і настав він, довгоочікуваний день для всієї дітвори, день зустрічей, день усмішок, день першого шкільного дзвоника. Стало доброю традицією зустрічати перше вересня, початок нового навчального року, як велике і радісне свято.
Що велике це свято, то велике, а радісне яке, що й в двох словах не передати. Як згадаю ті важкі контрольні, незрозумілі приклади й задачі, каверзні формули та диктанти, вірші на пам'ять, біг із місця, стрибки у довжину, висоту, ширину. Ой, радію.
Ці дев'яносто літніх днів, їх нам, їх надто мало нам, щоб відпочити, їх мало, щоб встигнути поспіти, щоб розпоч... щоб розпочати, щоб ще щось зробити.
Та їх багато, щоб усе забути. Задачі, вправи, скільки у них мороки. І за канікули всі ледве ще згадають, що є таке поняття, як уроки.
Шановні друзі, сьогодні наша шкільна родина поповнилась новими допитливими дівчатками та хлопчиками, нашими першокласниками. Стоять вони, замріяні і чинні, і радість їх аж ллється через край. Зустрічай їх, Україна, рідна наша школа, зустрічай.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним Ми наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому.
Ми маленькі шестирічні, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі та й слухняні, не ліниві, а старанні.
Просто сьогодні перший раз ми йдемо у перший клас, значить, вже ми справжні учні, школярі ми перший клас.
Ну а я всю ніч крутився, прокидався раз у раз, думав, що вже запізнився. Перший раз у перший клас.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас.
Всі ми любимо трудитись, хочемо відмінно навчитись. Буде все у нас гаразд, ми найкращий перший клас.
До першокласників звертаються учні восьмого А класу.
Первокласники, чи готові до навчання? Тоді ми зараз зачитаємо для вас побажання. Коли почуєте «Ви готові?», усі разом відповідайте «Готові!». Спробуємо?
Ось прийшов бажаний час. Вас чекає перший клас. Ми даємо вам поради. Ви готові?
Вранці швидко прокидатись і гарненько умиватись, гав у школі не ловити, не бігати, чемно ходити. Ви готові?
До порядку себе привчати, у схованки з речами не грати, в чистоті портфель тримати. Ви готові?
І охайно одягатись, щоб приємним всім здаватись, не дражнитись, не зазнаватись, допомагати всім намагатись. Ви готові?
Учитись писати, рахувати, віршики розповідати, учитись старанно і сумлінно, неодмінно, невідмінно. Ви готові?
От тепер усі остаточно переконалися, що до школи ви готові. І вас від сьогодні можна назвати справжніми учнями.
З першим вересня! Ура!
Новий навчальний рік також починають учні всієї школи.
Струмок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка.
Хвилюють, малюють, квітують поля.
Добрий день тобі, Україна моя. Здравствуй, сонце. Здравствуй, небо. Здравствуй, школа дорога. І наша сім'я.
Ми дорослі вже хлоп'ята.
Було сумно нам без вас.
На уроки, як на свято.
Ми йдемо.
Ми йдемо у третій клас. Ура, третій
Ще раз. Ура! Третій клас!
Ура!
Ура!
Ми йдемо в четвертий клас.
Привітайте, друзі, нас!
Ми тепер не малюки, не якісь там першачки.
Всім привіт, дітки!
Так. Новим
навчальним роком!
Привіт, зі Львова, любі друзі та вчителі. Бажа... Вітаю вас з новим навчальним роком. Хай він буде цікавим, корисним та безпечним. Багато всім бажаю всім миру та скорішого повернення додому.
Нам сьогодні трошки страшно, все для нас як в перший раз. Вчителів нових побачимо, ми йдемо у п'ятий клас.
Ура!
Діти,
Вітаю вас з Днем Знань! Бажаю вам високих оцінок, легких контрольних, багато цікавих уроків та, звісно, друзів, з якими у вас все здійсниться. Першокласникам бажаю з першого кроку, з першого уроку полюбити нашу школу та розкрити тут свої таланти. Шановні колеги, сил, наснаги та натхнення.
І так, я...
Зі святом!
Роберт, долучайся до нас.
Підросли ми всі за літо, підлітками стали.
Сьомий клас для, для нас відкрито, цього ми чекали.
А зараз ми хочемо привітати усіх учнів нашої школи з першим вересня.
Радо в школу йду сьогодні. Ось, ось і старший, восьмий клас. Тут уже нам все знайомо. Привітайте, друзі, нас.
Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає.
І разом з ним співає вся земля, і вся земля тебе із ним вітає.
Нехай лине в школі срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає.
Переплелись і сум, і радість днів, наче птах у небеса злітає.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажаю успіхів і звершень.
Привітним будь і веселішим до тих, кому співаєш вперше.
Як перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо.
І в кожному серці забринить: вітаю, рідна школа!
Вітаю, рідна школа!